Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми з вами говоримо на тему «Обережно міни». У Херсонській області ворог дистанційно мінує території. Вибухи спричиняють численні поранення. Найчастіше ворог мінує території мінами ПФМ-1 «Пелюстка». Це одна із найнебезпечніших мін, має компактну пластикову форму, через що її майже неможливо помітити у траві або ґрунті. Спрацьовує навіть від найменшого натиску чи руху. Особливо небезпечна для дітей, які можуть сприйняти її за іграшку. Часто розкидається ворогом дистанційно та у великій кількості. Що діяти, якщо ви помітили пелюстку? Не торкатися, відійти на безпечну відстань, повідомте про знахідку за номером 101 або 102. Пам'ятайте, ніколи не намагайтеся знешкодити міну самостійно, адже ваше життя найцінніше. Дякую вам за увагу.